І тут ми натрапили на таку знахідку такого білячка. На жаль, його вже хтось поїв. Бачите, яку дірку виїв. Але нічого. Подивіться, яка у мене знахідка. До сьогодні я ще не знаходив. Опеньки появилися. А це значить, що, що гриби переходять. Грибів не буде, білячків. Ой, які вони на товстих ніжках, подивіться. Такий. Оце. Подивіться, який, який букет опеньок. Та й гарні такі. О, бачите, букет опеньок. Що ж, добре, що я взяв ножика, то наріжу і буду їх жарити. Знову у нас такий красень біля муримухів таких. Так, зайшов я в гриблянку, дивлюся, а тут, подивіться, що на мене чекає. Один, там другий уверху. Такі два гарні гриби. Ой, як же достатися до цього. О, а це знахідка в мене. Така чергова знахідочка. Отакі біляки. Знову я, там щось дружок бреше. Знову я йду дивитися, що там робиться, а тут натрап-, натрапляю на такого жовтого грибочка.
Щось там, не знаю, що там дружок побачив, щось, щось там є. Грибник збився з дороги і зайшов у такі непокошені трави. Але, Богу дякувати, не заблудився. Але подивіться, який ліс жовтий. Осінь на дворі. Що ж, будемо пробиватися через ці зарослі, зарослі трави. Ой, яке тут наросло. Раніше тут люди косили. Це все гарно було. А тепер неможливо прийти. Трошки вже вийшов я на чисте поле. Дружок теж захекався, але продовжуємо пошуки на бі... по білих грибах. І так ми, дорогі підписчики, завершуємо грабалочку. Трохи знайшов, але гриби будуть вже переходити на більш такі масивні, попелясті, чорні. Тож будемо очікувати цих. Дякую за перегляд.